Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на канал і неймовірно вдячна, що ви до мене завітали. Сьогодні я буду розповідати вам про плани. Про плани на найближчий місяць і про плани не просто так і не всі, а розповім про один цікавий спільний проєкт. Так, я знаю, що я говорила, що не буду <laughs> вступати в багато спільних проєктів, але цей проєкт нагодився саме вчасно, тому що він називається «Готуємось до весни». І однією з його номінацій, вірніше самою першою, є «Шальні історії». Я цей проєкт чекала на початку січня, але не сталося. І на лютий місяць мені обов'язково потрібна шаль. І я вирішила, що навіть якщо не буде цього спільного проєкту, я все одно її буду в'язати. Але Оксаночка все-таки запустила. Тільки вона об'єднала два спільних проєкти. Шальні історії, готуємося до весни. І тепер е, ми можемо в'язати в одному спільному проєкті і шалі, і аксесуари, і плечові вироби. Нічого не погано, якраз і шалі, і аксесуари, і плечові вироби я хочу пов'язати в лютому місяці. То чому б і ні. Розпочнемо з того, що найбільш хочу і найбільш потрібно. В мене перед вами ось такі моточки. Це і залишки, і новенькі моточки з одного подарунку. Я вам зараз розкажу все, що це є. Ну, найперше, дівчатка, ось це, це залишки від мого джемпера, який я в'язала в рамках вернісажу осінніх барв, е, ем, барви осені, чи вернісаж осінніх барв, я його так і називала. Я зараз вставлю вам фотографію. Неймовірно класнючий вийшов джемпер, і ось це від нього залишився залишок. У мене був мікс трьох ниточок, і ось, ось воно і залишилося. Дуже м'ягенька, дуже приємна ниточка. Це мікс з вмістом мохеру, люрексу, мериносу. Ну, одним словом, дуже хороший склад. Як ви бачите, такий чималенький ще бунтик і два ось таких невеличких. Нічого, тут вистачить ось, ну, на, може навіть не вистачить на один рядочок. Але якщо пустити на початку, то я думаю, вистачить. Тут ось такими ще шибриками гарненькі. Далі.
Ось це два залишки. Це сто відсотків шетландська вовна, це залишки від джемпера, який я в'язала в грудні місяці в рамках спільного проєкту від Миколая до Василя та дівчатка такі дівчатка. Це був джемпер для моєї мами. І ось що в мене залишилося. Це два бунтики, вони по кольоровій гамі прекрасно підходять, і я думаю, що вони сюди підійдуть. Так, всі інші дівчатка, моточки, це моточки з набору магазину «Розхом'ячка». Цей магазин продає наборами ось такі різнокольорові бунтики. І ось цей набір, ці моточки я взяла з одного набору. Там ще залишилося також шість моточків, але зеленого кольору. Але мені зелений тут не потрібний, тому я взяла ось ці моточки. І, до речі, я не сказала, що цей набірчик «Розхом'ячка» магазин мені подарували за участь у спільному проєкті «Чудо в смужку». Да, і дивіться, які тут є. Тут є ось така красива і цікава ниточка. Ну, тут в основному більше фантазійної, такої з містом мохеру. Потім тут ось така цікава ниточка, бачите? Потім це фантазійна, ну це додати десь, скажімо так, рядочок два. Далі, це ось такий букляшик. Дуже красивий, у мене навіть є пров'яз цієї ниточки. От, далі. Ось такий. Дивіться, яка, яка класна ниточка. Букляшик з двома такими іншими. Так, і ось така вишнева. Ну, і мені з усіх цих <laughs> ця найбільше подобається. Це просто дві ниточки з містом мохеру, одна червоніша, а друга, одна на чорній основі, друга на світлій основі. Ну, дуже класно, правда? І ось цього всього я хочу зв'язати шаль. Я маю надію, що в мене вийде дійсно шаль або хоча б платок такого солідного розміру. І я хочу цей платочок подарувати своїй мамусі на день народження. Е, моя мамуся народилася наприкінці лютого, е, якщо бути точнішим, двадцятого лютого, і от до двадцятого лютого мені потрібно це все зв'язати. Е, я маю надію, що зв'яжеться в мене не дуже повільно, тому що ниточка в основному тоненька, товстенька, верніше, де тонша ниточка, я буду додавати ось цю шетландську тоненьку вовну, тобто робити ниточку одинакової товщини. І я думаю, що тут спиці будуть п'ять з половиною, якщо не шестірка, тому я думаю, що зв'яжеться швидко. Якщо мені шаль вдасться і вона вийде дуже красивою, у мене є ще такий набір зелено-жовтих, ну, одним словом, в зеленій гамі. Тоді я зв'яжу ще одну шаль на подарунок одній неймовірно хорошій жіночці з Польщі. Тому починаю, ну, спочатку зв'яжу цю, подивлюся. Отже, це мій перший такий, знаєте, задумка в цьому спільному проєкті. Далі, це я сказала, що там є е, три номінації. Перша номінація – шальні історії. Друга номінація – це аксесуари. І я тут вирішила, дівчатка, все-таки пов'язати шапочки, снудики. Е, мене мої коліжаночки, мої підписники, мої глядачі обдарували на день народження неймовірною кількістю пряжі. Е, ось такий товстячок, е, це мені моя підписниця навіть е, прикріпила, скільки вона петель набирала і тому інше. Ось цей товстячок – це Наку Аврора. Е, колір двадцять сім п'ятдесят п'ять. І це в нас тридцять шість вовна, дванадцять альпака, п'ятдесят два акрил. Це товстячок, товстячок, сто п'ятдесят грам, п'ятдесят дев'ять метрів. Спиці рекомендують дев'ять десять. Я би з нього зв'язала такий снуд об'ємний в два оберти. У мене три моточки. Я думаю, якщо на спицях десятка, ну, це коли звільниться спиці десятка з пледу. Хоча там вже одна дев'ятка, одна десятка, бо зламалася десятка. І в мене більше спиць нема, тоді снуд буде чекати, коли я дов'яжу плед. А ось це Alize Lana Gold Plus. Це класична напіввовна, п'ятдесят один акрил, сорок дев'ять вовна, сто грам, сто сорок метрів. А от з цієї ниточки в мене таких два моточки. Це мені Оленька з каналу В'язальні бесіди. Ні. Ні, це не Оленька. Я забулася, хто мені це подарував. От, чесне слово, забулася. Якщо нагадаю, підпишу на екрані. Бо було так багато подарунків, вони так перемішалися всі в голові. Ем, да, забулася. Ну, неважливо. Ні, важливо, що є подарунок, що подарували, і я в пам'ять хочу також зв'язати шапочку і снудик. У мене два таких моточки. Можливо, мені ще вийдуть рукавички. Я буду дивитися. Але дивіться, мені здається, що ці два кольори просто прекрасно між собою поєднуються і буде такий комплект. Я цією ниточкою на шапочці і на шарф, на рукавичках, якщо вийдуть, щось обіграю, щоб поєднати. Но мені дуже хочеться такий комплект. Так, це другий задум. А тепер про третю номінацію.
Дівчатка, в третій номінації плечові вироби я хочу взяти ось цю ниточку, яку подарувала мені Оксаночка Левчук. Дуже символічно, що проект від Оксаночки Левчук і ниточку подарувала вона. Мені цей колір вистрілив в саме серденько. От в мене дуже багато червоного кольору, але зачепив мене саме оцей саме зараз. Е, я хочу зв'язати джемпер. Я хочу зв'язати джемпер круглою, не круглою кокетку, джемпер японським плечем, візерунчастий. Тобто я не знаю, чи це будуть коси з ажурами, чи це будуть переплетіння з ажурами, чи це переплетіння з косами, але я хочу зв'язати легкий, весняний, не товстенький джемперок японським плечем весь в візерунках. От весь-весь в візерунках. Скоріше всього, буду в'язати на спицях трічка, щоб він був тоненький, він був такий пластичний. У мене п'ятсот грам, ну це не всі перемотані. І це у мене третій мій процесик в рамках цього спільного проекту. І я хочу, ну, цей плечові вироби, я так зрозуміла, що декілька місяців можна в'язати. Там були, ну, короткі терміни лише по шалям. Тому я, звісно, почну з шалі, а там буде видно. Тут я почну з в'язання зразочків. Якось так. Якщо ви хочете також приготуватися до весни, я обов'язково залишу знизу посиланнячко на організатора, на учасників. І давайте разом, не дивлячись ні на які тривоги, ні на які негаразди, давайте жити, творити, радіти весні, радіти своєму рукоділлю, тому що по-інакшому наші хлопці даром там стоять. Вони самі дуже часто про це говорять, що потрібно посміхатися, потрібно жити повноцінним життям, бо інакше чого вони там стоять. Тому я вас запрошую готуватися до весни разом. Тим більше я забула сказати, дівчатка, що проект «Шальні історії» призовий. Я знаю, що подарунки буде дарувати Оксаночка Левчук, і в нас ще є спонсор, це Наталочка з каналу «Наташка і в'язання». Дивіться, як круто. Тому я вас запрошую. Цілую, обнімаю вас, мої хороші. Дякую, що послухали мої плани разом зі мною, і буду неймовірно вдячна за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Якщо бажаєте мене пригостити кавою, посилання на Buy My Coffee ви знайдете знизу в інфобоксі. Буду вам неймовірно вдячна і з задоволенням посмакую кавою від вас.
А також, якщо ви подивитесь це відео без реклами, без пропуску, вірніше, реклами, я буду вам сто разів більше вдячна. Ну ось і все, я вже сказала, не буду вас затримувати, я вас люблю.